Продовжуємо нашу зйомку з підніжжя гори, тобто вулкану Ель-Тейде, гордість острова Тенеріфе. Ось ми можемо побачити там вдалині кратер вулкану. Видно, як, напевно, тисячі років тому стікала тут лава. Ну і покажу вам гори Тенерифські, красу. Сьогодні, на жаль, я без компаньйона. У мене покарання, я сам сьогодні тренуюся на велосипеді. Чуть скучно, але куди діватися. Вже 3:40, якщо вам видно, 3:44 чи 3:43 години. Крутимо педалі. Зараз будемо вертатися вже в сторону дому. Добре, до нових зустрічей. Пока.